Не пушимо. Проїлись, прогрілись, стоїмо вузькі, тримаємо, далі їх не пушимо. Черепком РЛа відмітив. Дивимося по РЛу, зараз обратки розкриємо. Обратки, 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 накрили, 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 хорошо, хорошо, йдемо в них, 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 йдемо в них.
Пик стяжка три, два, один.
Хорошо, молодець, добре, добре, на обратки їх забайтив, молодець, добре, добре. П'ять, чотири, три, два, один. Вот тут я це бачу, вот тут. Парні, вас, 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 танків, танків, хорошо, стерли, молодці, добре, дотирайте, дотирайте собі танки там. Дотирайте, все, далі їх не пушимо, тут вузьке тримаємо, тут вузьке тримаємо, далі не заходьте на них, вийдіть з них, вийдіть з них, на СЄ, на СЄ, наші, на СЄ наші виходять, хорошо, просейвили всіх. Добре, відкритились, добре, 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 Паша дуже глибоко, добре, стоїмо тут вузьке тримаємо, за вузькі не заходимо. Через п'ять секунд у нас будуть обратки, дивимося, дивимося, де буде їхня стяжка, дивимося, дві секунди буде обратка. Хорошо, добре, все, обратки в нас є, накриємо зараз їх обратками, добре, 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 хай енгейдж, хай енгейдж, де вони?
Відтягуйся без.
Добре, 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 добре. Проходимо ці вузьке, проходимо вузьке. Шукаємо мене, шукаємо коронку, тримаємося біля мене, згадуємо позиційку, згадуємо позиційку. Добре, добре, добре.
Пик стяжка три, два, один.
Дивимося на мене. Гаразд, добре, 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 добре. Все, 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 добре. Хорошо, хайканув. Добре. Дивимося на їхній черепок, дивимося на їхній черепок. Добре. Собі танки вбивайте, собі кюшками, вешками танки вбивайте. Черепок їхній глибоко в них буде стягувати по нашим танкам. Підходить черепок. Добре, зараз по танкам нашим стягне. На СЄ, на СЄ більше пройшли, розтакались на СЄ, на СЄ більше пройшли, розтакались на СЄ. Добре, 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 добре. Готуємося під мене залити через п'ять, чотири, три, два, один. Оп. І, і, обратки, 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 накрили, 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 лорда Дайрда. Прокилили всіх, прокилили всіх, прокилили.
Пик стяжка.
Хорошо, добре, добре, хай стяжка, добре, все, хорошо, пушимо їх далі, пушимо їх далі. Просту больно, проста затикати черепком, проста відмітив, проста дограйте по просту. Добре, дограли по просту. Далі пушимо в них, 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 пушимо, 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 пушимо.
Танки підхід
Добре, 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 добре. Кому больно на танках, то трошки верніться назад. Добре, пушимо в них, пушимо в них, пушимо в них, пушимо в них. Пушимо. Стяжка, стяжка, по танках, по танках, по танках стяжка, по сейві, по сейві танків. Ще, ще, ще. Ладно, лорда Айрда підлутайте і по мені через п'ять, чотири, три, два, один. І отут зверху на вузьке, зверху на вузьке, зверху на вузьке. Стрій, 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 стрій. Добре, молодці, стерли, добре, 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 добре. Далі пуште, далі пуште, їм дуже больно, дуже больно.
Сипляться, сипляться.
Добре, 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 пуште далі, пуште далі. Пуште, пуште, пуште.
Кормить побити.
Ninja in Paris on our back.
Добре, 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 добре.
Ninja in Paris on our back, scouting us.
Scouting, just scouting. Окей, окей.
Скаутинг є. Чуть бекнути, зараз бекнути.
Добре, добре, добре. Готуємося, готуємося. Зараз буде, зараз будуть заливати, вони ще не посипались. Рел нас, рел нас, рел нас. Хорошо, хорошо. Дивіться на рела, дивіться на рела.
Ой.
Обратки, обратки, накрили, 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 накрили. Хорошо, хорошо. І готуємося в них через п'ять, чотири, три, два, один. Добре, добре, добре. Вот сюди, вот сюди. Стерли, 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 стерли. Добре, добре, Спіріт Хантер лягли. Хорошо, все, добивайте, добивайте, добивайте.
На В тікає, на В тікає нормально.
Добре, добивайте, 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 добивайте. Ніндзя
Uh,
Хіли, будь ласка,
in Паріс, не
more Ninja in
розверніться
піште, не піште, не піште, не піште, не піште.
Paris. Ninja in Paris party. Ninja in Paris party.
Окей, добре, на Є, стакнулись по пінгу, стакнулись по пінгу. Ніндзя in Паріш на Є, всі по пінгу від- від'їхали. Всіх відкинули, всіх кинули, нікого не піште.
Берлін, відпусти.
Добре, всіх від...
Пик стяжка Х Д.
Їдемо на йдемо. Вони знизу, знизу на есі, вони знизу на есі. Вони катарсиса зараз будуть інгейджити. Проставіть катарсиса, пожалуйста. Катарсис, пий банку, дав рицар. Хорошо. Я вип'ю банку, все нормально. Катарсиса клепають. І під мене готуються залити. Ви далеко? Близько? П'ять, чотири, три, два, один. Під мене, під мене, всіх стягнув. Поняв, вас застопили. Добре, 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 добре. Тут розстакались, готуємося до їхнього інгейджа. Е, в них стяжки як такої немає. Фронт розхилюють.
Пик стяжка три, два, один.
Хорошо, добре, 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 добре. Отут стоїмо, вузьке не продаємо, зараз трошки стакнемося, бо ми розтягнулися, нас дуже розтягнули. Стоїмо трошки, стоїмо, стоїмо, стакаємося, стакаємося, готуємося обратки розкрити. Будуть клепати танків, дивіться, увага на танків, я знаю, як вони грають, вони клепають собі. Парні, не загравайтесь, монстр там, не загравайтесь. Готовтесь сейвити, готовтесь сейвити, без кола. Добре, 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 добре. Йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них. Кнопочки є, кнопочки є, зараз по їхнім е, танкам зальємо. Кнопочки є у вас? п'ять, чотири, три, два, один. Вот тут по танку, просто по танку. Хорошо, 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 по танкам, по танкам. Старайте, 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 старайте. Хорошо, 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 хорошо. Їм больно, їм больно, їм больно. Тут вузьке, обережно його проходьте. Готуйтесь розкрити. Танки заливають, танки заливають! Ну, от казав, що ж так буде.
три, два, один.
Добре, добре, добре. Пушимо в них, пушимо в них, пушимо в них. У нас зараз перших буде стяжка. Зараз зальємо по їхнім саппортам, хілам. Вони до нас близько до нашого беклайна. Добре, добре. По ближайшим будемо заливати, по ближайшим будемо заливати. По черепку зальємо, по таймстопу. Дивіться на таймстоп. п'ять. На заливай, на заливай, все, обратки, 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 накрили, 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 і в них. п'ять, чотири, три, два, один. Бо тут на хгешечці, на хгешечці, на хгешечку залили. Здали кнопочки, здали кнопочки, хорошо. І доливайте, доливайте, хорошо, долили, молодці, добре, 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 добре. Ми не вмерли, вони вмерли, вони вмирають, добре. Вбивайте там того лотоса, чувак.
Пик стяжка три, два, один.
Добре, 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 ДТ, добре. Не, стакніться, стакніться, дуже далеко розстакались, дуже далеко розстакались. Вас зараз танки будуть клепати, міліки танки будуть клепати.
Танки вирізані.
Відійдіть, відійдіть, відійдіть до рейда, відійдіть до рейда, відійдіть до рейда, відійдіть до рейда. Стакніться тут, стакніться на мені, стакніться на, на короні. Хорошо, добре. Стакнулись, не пуште їх, не пуште їх.
JAMAICA.
Тут JAMAICA так.
Добре, добре, добре. Багато JAMAICA. Добре, відійшли на СВ, на СВ, на СВ, на СВ.
Вешка, вешка, JAMAICA гріється на нас іде.
Е, будуть обратки, розкриємо обратки, йдемо на СВ, йдемо на СВ, йдемо на СВ, на СВ, на СВ йдемо, на СВ йдемо. Танки стопте, танки стопте, танки їх стопте. Всіх і ямайок, і цих. Хорошо, хорошо, на СВ йдемо, на СВ йдемо, на СВ йдемо. Готуємо розкрити обратки зараз. Готуємося розкрити обратки. У нас на єшці пропали, да? На єшці немає, да?
Ні, йдуть, йдуть вони, йдуть на є.
Йдуть, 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 добре, йдемо на СВ далі, йдемо ще на СВ. Найдіть, найдіть коронку, йдемо, йдемо по коронці, йдемо по коронці, йдемо на СВ, йдемо на СВ, йдемо на СВ, йдемо на СВ, йдемо на СВ.
Паша глибоко.
Наверх йдемо на нас, наверх йдемо.
Хорошо, добре, танки назад, танки дефають, йдемо на СВ, йдемо на СВ, ми зараз вийдемо. Я, я бачу карту, ми зараз вийдемо, йдіть за мною, йдіть просто за мною. Нікого не продаємо, дивимося наших танків ззаді, якщо їх заінгейджать, нам треба засейвити.
Вони з JAMAICA.
Добре, я бачу замки JAMAICA, добре, готуємося розкрити обратки на їхній інгейдж. Добре, йдемо на СВ, йдемо на СВ, йдемо ще на СВ. На есочку вниз трошки, на есочку трошки вниз, нижче на есочку, нижче на есочку, нижче на есочку. І на СВ тепер, і на СВ йдемо, і на СВ. Тут зараз буде вузьке парні. Все, вони зараз тут стакнуться. Добре. Якщо вони зараз не заінгейджать, вони тут стакнуться. Йдемо ще, йдемо ще. На СВ йдемо, на СВ йдемо.
Перерізають.
Нижче на еску йдемо, нижче на еску йдемо.
Зліва, зліва, зліва наверх.
Да, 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 я бачу, що на СВ. Хорошо,
Блядь, Марія.
Пик три, два, Один.
хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. І ще на еску, ще на еску, ще на еску. Обратки, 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 розкрили, і хіли, і сиви, сиви, сиви хіла, сиви хіла, і на СВ ще йдем, ще йдем, ще йдем, ще йдем, ще йдем, на В, на В більше, на В більше, на В більше, на В більше йдем, на В більше йдем, на В більше йдем. Хорошо, хорошо. І в нас, в нас зараз клепнем. Через п'ять, чотири, три, два, один. Просто під нас, просто під нас залийте. Залили.
Нам ен ве, нам ен ве треба.
Добре, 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 добре. На В, на В, на В, на В, на В, парні, на В, на В, на В. Зараз баночки проп'єте. Бан... Ні, не зараз. Добре, добре, на В, на В, через маракаси.
Три, два, один.
В, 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 В. Ба- Баночки, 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 баночки. Хорошо, і на В виходимо, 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 бабайку вбили. На В виходимо, на В виходимо, на В виходимо.
Н треба, на Н.
Собі, собі розминайте, собі, і на В виходимо. Все, тепер, добре, тепер будемо грати, все. Хорошо, хорошо, у нас є обратки.
Підхильте танків, танків підхильте.
Прохильте.
Прохильте, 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 прохильте нас, прохильте, нікого не продавайте, нікого не продавайте. Нікого не продавайте.
Дізеля підхильте башню.
Дізеля підхильте.
Прохильте Д Т. Найдіть мене, ви дуже посипались, ви дуже посипались, найдіть мене. п'ять, чотири, три, два, один. Вот сюди, вот сюди. Стрій, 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 стрій. Стерли, добре, ще старайте, ще старайте. Хорошо, добре, добре. Стакніться на мене, йдемо на В. Стакніться на мені, йдемо на В. Стакніться на мені, стакніться. Хорошо, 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 добре, добре. Я бачу.
Підхиляйте, підхиляйте.
Добре, добре, друїда, друїда, друїда.
Поставте джвідка хтось, поставте джвідка.
Все. Добре, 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 добре. Йдемо в них. Йдемо. Стоїмо, стоїмо тут, стоїмо тут. Вузькеці не продаємо, вузькеці не продаємо. Стоїмо тут, стоїмо тут. Готуємося. Готуємося задефатись і готуємося в них заінгейтити. Добре. Прохиліте фашера, прохиліте фашера. Добре. Тепер вони грають в два фронта. Їм ми зараз їх розвалимо. Добре, добре. Вони на еску йдуть, вони на еску йдуть. Підійдіть ближче до мене, будемо зараз заливати.
Ніндзя.
Ага, я бачу, я бачу, я бачу, на ен ве відійшли, на ен ве відійшли, на ен ве ми відійшли, ми відійшли на ен ве, ми відійшли на ен ве.
Ніндзя на Н Е. Чуєш, може маунтапнемося, переїдемо на Н Е сторону від них?
Ми не переїдемо, там дуже велико об'їжджати треба.
Ні, отако, типа, туди.
Ось тако.